Любі друзі, сьогодні шосте січня, завершення святків. Сьогодні також по старому календарю Водохреща. Отже, опівночі святки закінчуються повністю і зачиняються ворота в тонкий світ, в якому ми перебували ці дванадцять днів, і з яким ми спілкувалися. Прочитайте всі свої нотатки ще раз, якщо ви їх робили на протязі цих дванадцяти днів, і е, дайте відповіді на наступні запитання. Які спогади ви в думках обробили і що вам ще належить обробити? Що ви ще б хотіли відпустити? Для чого ще потрібен час? Які нові ідеї ви берете з собою в новий рік? Як би ви підсумували ці дванадцять днів, які пройшли? Е, напишіть, будь ласка, це одним реченням. Подумайте і підсумуйте ці дванадцять днів одним реченням. Що вам це дало? Ем, для тих друзів, які робили ритуал тринадцяти бажань, сьогодні ви берете тринадцять, тринадцятий листочок, який ви не спалюєте. Ви його відкриваєте і читаєте. Про це бажання вам потрібно буде попіклуватися самим. Я вам дуже дякую за те, що ви брали участь у цьому дуже гарному, на мою думку, досить психологічному ритуалі. Я вам бажаю любові, миру, злагоди. І не забувайте піклуватися про себе, тому що лише тоді ви будете мати дійсно енергію і будете мати в собі настільки багато любові, що ви зможете її дарувати іншим, не віддаючи свою енергію, а просто жити в мирі і злагоді. До наступних зустрічей. Дякую вам.